Слід визначити, що ця осінь е, є найбільш сприятливою для росту грибів. Багато сонячних днів, багато дощів, тому, дивлячись соціальні мережі, де люди викладають багато фото з зібраними грибами, слід зазначити, що е, дуже багато людей ходять до лісу та збирають гриби. Е, наразі е, до центру звернулися. Порядка 30 осіб з підозрою на гостре отруєння грибами. Але, на наш погляд, це радісна звістка. Ми лише у шістьох діагностували гостре отруєння отруйними грибами. Я маю на увазі бліду поганку. На жаль, одна людина померла, але це. Мешканець іншої області була доставлена по лінії санавіації з іншої області у край важкому стані час перебування у відділенні всього-навсього 8 годин. На жаль, ми нічого не змогли зробити. Я б хотів порадити всім: якщо ви не знаєте гриби і ніколи їх не збирали, ви в цьому не розбираєтесь, то краще просто погуляйте по лісу і подишіть свіжим повітрям. Людям, які давно збирають гриби, треба сказати, що перед тим як вживати їх в їжу, треба ще раз переглянути. Перший раз переглянути це в лісі. Якщо у вас є сумніви, то краще викинути цей гриб. Ще раз треба перевіряти вдома, коли ви вже готуєтесь їх вживати в їжу. Ще раз перевірити. Ну я би. Рекомендував збирайте білі гриби та маслюки. Це у вас буде мінімальний шанс отруїтись гриба.